Елої, Елої, лама савахтані. Боже, Боже, чому ти мене покинув?
Дивись, Іллю кличе.
Подивимося, чи прийде Ілля його рятувати.
Звершилося. Отче, у руки твої віддаю духа свого.
Чому раптом стало так темно? Дійсно, праведний був цей чоловік.
Треба забиратися звідси. Ламаймо їм гомілки.
І швидше, насувається щось недобре.
Йому не треба, і так вже мертвий.
І збулося те, що говорилось в Писанні, і кістка йому не буде ламана.
Стація тринадцята. Ісуса знімають з хреста.
Через воскресіння, через воскресіння, визволи нас, Господи. Через воскресіння, через воскресіння, визволи нас, Господи.
Раднику Йосипе, не можу повірити, що бачу вас тут.
Благородна Клавдіє, я так само здивований.
Що привело вас на місце страти?
Я добився від Пилата дозволу поховати Ісуса. Захоронення буде в моєму гробі, яке я готував усе життя.
Ви добра і праведна людина. Ісус заслуговує на достойний спочинок після смерті. Дякую вам.
Отже, ви теж співчували засудженому, а я думав, ви прийшли лише подивитися на страту. Пробачте мені.
Не всі римляни прагнуть тільки хліба і видовищ. Центуріоне Лонгіне, дозвольте нам зняти тіло Ісуса.
Ми маємо дозвіл на його поховання, підписаний самим Понтієм Пилатом.
Дозвольте, дозвольте мені поглянути на нього.
Вам туди не можна. Таке видовище – це занадто.
Ти забув, що я мати. Пропусти, будь ласка.
Сину, сину, синочку мій, яке знищене, розтоптане і пошматоване твоє тіло, які фізичні і духовні муки ти пройшов. Але я знаю, так повинно було бути. Ти сповнив волю свого Отця. Я тужу за тобою. Жалію, що не вберегла тебе, що не можу зараз зігріти твоє тіло, не можу змусити битися серце. Я знаю, твоя смерть – це лише початок нового життя для цього світу. Але від завданого тобі болю гострі мечі простромили моє серце, воно і досі спливає кров'ю. Та я знаю, що зараз ти вже поруч свого Отця.
Коли на волю проситься сльоза, зника останній промінець надії, коли душа від болю зарида, ти притулись до серденька Марії. Коли душа від болю зарида, ти притулись до серденька Марії, збагни, якого болю завдає засліплена гріхом черства людина, стікають сльози з безсилених очей, бо через нас розп'яли її сина. Стікають сльози з безсилених очей, бо я і ти розп'яли її сина.
Стація чотирнадцята. Ісуса вкладають до гробу.
Через хрест і страждання і Через Воскресіння, через Воскресіння, визволи нас, Господи. Через Воскресіння, через Воскресіння, визволи нас, Господи.
Уже закінчилась тяжка хресна дорога. Тепер укладають тіло вже до гробу. Оточений Христос лиш друзями своїми, їх очі сповнені сльозами, вже німими, і обережно, й урочисто, і поволі, щоб якось випадково не